Я навіть не знаю, як я маю сьогодні відео знімати. У мене відчуття, що я сьогодні просто на якомусь заводі знімаю відео, тому що ці всі звуки – це якийсь жах. Всім привіт! Я дуже рада знову бачити вас на своєму каналі, а якщо ви тут вперше, то мене звати Анастасія, приємно познайомитись. Сьогодні я буду ділитися з вами своєю величезною радістю, а саме новими книгами, які приїхали до мене з України. Це все дуже довгоочікувані книги. Я почала складати замовлення десь ще на початку року, і а, книги були деякі в друці, потрібно було дочекатися, доки вони дійдуть спочатку в Україні, а потім до мене в Нідерланди. Книг буде багато, аж тридцять одна, тому влаштовуйтеся зручніше, заваріть собі чай чи каву і давайте починати. Спочатку покажу вам двох авторів, з якими я нещодавно познайомилася, які мені нереально сподобалися, і я вирішила, що мені терміново необхідно замовити одразу декілька їх книг. І, по-перше, це Іларіон Павлюк. Я прочитала в нього «Я бачу, вас цікавить пітьма», і я замовила собі «Білий попіл» і «Танець недоумка». Судячи з відгуків, мені здається, що все ж таки «Я бачу, вас цікавить пітьма» – це найпотужніший роман у автора, але мені так сподобалося, як пише Іларіон Павлюк, його стиль і манера, що попри все, я хочу прочитати все, що він написав. І «Білий попіл» – це такий нуарний детектив. Взагалі в анотації написано, що а, цей роман може сприйматися по-різному, залежно від світу сприйняття читача, або як такий детективний трилер, або більш містичний трилер. Тут на якомусь хуторі зникає панночка, приїжджає приватний детектив, починає розслідування. І, напевно, тут теж, як і в «Я бачу, вас цікавить пітьма», буде така трохи гоголівська атмосфера, щось, якась чортівня буде відбуватися, тому мені дуже цікаво. А от «Танець недоумка» – це взагалі якийсь абсолютно інший жанр, тому що це фантастика. Наскільки я зрозуміла, тут головний герой – космічний біолог, в нього там щось дуже незрозуміле відбувається в житті, і він відправляється в подорож на якусь іншу планету. В відгуках тут написано, що це бойовик, пригоди, Гай Річі, Індіана Джонс, Стартрек, Матриця, Екзистенція. Я не знаю, чи сподобається мені ця історія, тому що я зазвичай не читаю жанр фантастика, але раптом Іларіон Павлюк зробив це якось так круто, що мені сподобається, тому що від «Я бачу, вас цікавить пітьма» я теж не очікувала, що ось ця містика, цей нуар мене так захопить, що мені буде настільки цікаво спостерігати за тим, що відбувається в книзі, тому побачимо, буду тримати вас в курсі. Я ось так тут буду ставити книги, сподіваюся, що вам все видно. Ще один автор, який справив на мене величезне враження, це Макс Кідрук. І тут я, знаєте, не обмежилася двома книгами, а замовила одразу чотири. Я прочитала минулого року його «Не озирайся і мовчи», і для мене це теж було щось абсолютно новеньке, розповідала вам вже про це в інших відео. Я взяла у нього «Де немає Бога», «Доки світло не згасне назавжди», «Зазирни у мої сни» і «Твердиню». От щодо «Твердині» в мене, напевно, найбільше сумнівів, тому що це якась пригодницька історія про загублене місто інків Паїтіті. Туди вирушають п'ять друзів, а на пошуки якогось загубленого міста, якісь там запаси золота. І в анотації сказано, що вони ще не знають, що із цих місць ніхто не повертався живим. Я справді сумнівалася, чи додавати саме цю книгу в кошик, але вирішила спробувати. Раптом мені сподобається. Одну з ось цих трьох книг я вже навіть прочитала, не буду вам зараз розповідати яку, залишу інтригу до прочитаного. Взагалі, Макс Кідрук – це справді автор, який сподобається не всім, тому що тут ось цей елемент горору, містики, він відчутний, він є ключовим, і я насправді теж не величезний фанат такого жанру, але ось в «Не озирайся і мовчи» мені сподобалася пропорція ось того паранормального і логіки науки, яка була в книзі. Наступним покажу вам замовлення від видавництва «Віхола». Я там придбала аж дев'ять книг. А далі буду показувати вам книги вже від різних видавництв і розділимо на блоки художня література і нонфікшн для того, щоб було зручніше. У мене замовлення від Віхоли ще навіть ось в коробці лежить, тому що в мене велика проблема з місцем на книжкових полицях. Я взагалі не знаю, де мені все розставляти, що з цим робити, але зараз не про це. Давайте покажу вам, що я в них замовила, поки переставлю ці книжки в інше місце. Ось так, щоб вам було все видно. А це, напевно, знаєте, книги, які я чекала найбільше, які я дуже хотіла, а які я бачила в своїх колег-блогерів ще там десь з весни, з літа, і не могла дочекатися, коли нарешті вони теж будуть в мене. І тут є нон-фікшн, тут і художня література. Давайте почнемо з нон-фікшену. І це така новинка-новинка, яку, я впевнена, ви вже неодноразово бачили в інших блогерів. Це Віра Агеєва і її «Марсіани на Хрещатику». Нереально мені подобається, як видають книги Віри Агеєвої, що за лаштунками імперії, що ось ця новинка, просто прекрасний дизайн. І це книга про літературний Київ початку ХХ століття. Анотація нам обіцяє, що авторка покаже Київ очима авангардних художників, бунтівних емансипанток, богемних поетів, Київ, у якому жили й творили, попри все, що відбувалося довкола. Київ, який вистояв, уберігши свою історію та майбуття. Звичайно, цю книжку в ідеалі читати, якщо ти живеш у Києві або приїхав туди в гості і є можливість прогулятися всіма вуличками, місцями, про які згадує авторка. Але, якщо не помиляюся, то тут є а, якась карта, а, там ку ар-коди, напевно, які можна сканувати, дивитися в телефоні, гуляти цією мапою. Ясна річ, це трохи не те, що робити це вживу, але все ж таки дуже класно, що Віхола запропонувала ось такий варіант для людей, які цікавляться цією темою, цікавляться Києвом, літературним Києвом, але не мають можливості бути в столиці. Далі книга, яка мене дуже зацікавила своєю анотацією і взагалі тематикою, це книга «Релігія має померти» або «У кого ми повіримо після Бога» В'ячеслава Агеєва. Ця книга розповідає про те, як виникли релігії, як вони функціонують, як вони пов'язані з грошима, з владою, чи буде колись такий момент, коли штучний інтелект чи наука витіснять взагалі релігію з нашого життя, що прийде на заміну. І В'ячеслав Агеєв не лише має спільне з Вірою Агеєвою прізвище, він також є її сином. Ось виявляється така талановита інтелектуальна сім'я. Наступна книга, я її побачила, коли, власне, робила замовлення на сайті видавництва, а вона тоді була ще в друці, тобто це така гаряча-гаряча новинка. Це Максим Яковлєв і його теорії змов і як не стати або стати конспірологом. Дуже мені подобається, знову ж таки, дизайн, те, як зроблена книга, такий якийсь приємний лавандовий колір. І, мені здається, назва говорить сама за себе. Книга розповідає про теорії змов, те, з чим ми досі стикаємося, а те, про що ми дуже часто чуємо, що здається просто якоюсь дурницею, якимось безглуздям, але багато людей в це вірить. Максим розповідає про змову у спорті та на Євробаченні, про загибель принцеси Діани, перемогу Обами на виборах за допомогою маніпуляцій погодою, а також про те, що Римську імперію нібито придумала іспанська інквізиція, а Україну – масони. Наступну книгу, мені здається, бачили вже всі, про неї сказав майже кожен буктюб-блогер. Це неймовірно популярна книжка «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Мені здається, що я просто незліченну кількість разів бачила цю книгу на екрані, тому мені так дивно <laughs> тримати її зараз в руках. А це медичний трилер, щось дуже цікавеньке про патологоанатома, в якого все дуже погано, складно в житті. І він потрапляє в такий нелегальний бізнес, не знаю, історію, а щось пов'язане з трансплантацією органів і, ясна річ, виникають безліч питань етичного характеру, взагалі, як далеко він готовий зайти. І мені дуже цікаво, я трилери обожнюю, якщо тут ще якась медицина, тому що Андрій Сем'янків, власне, він є лікарем, автором блогу MedGoblin, і він написав книжку нонфікшн «Медицина доказова і не дуже», тому це повинно бути щось нереально цікаве. Мені дуже подобається дизайн, я не втомлююсь про це говорити, дуже круто, стильно оформлено. Діліться своїми враженнями, якщо ви вже читали, я планую найближчим часом теж з нею познайомитись. Наступні книги – це просто скарб моєї колекції. Ви собі не уявляєте, як сильно я хотіла, щоб вони нарешті опинилися в мене в руках, тому що, знову ж таки, десь півроку я спостерігала за тим, як мої колеги-блогери розповідали про них, І як вони тішилися, і які круті відгуки на цю серію, ви вже, ясна річ, здогадалися, це неканонічний канон. Дуже, дуже, дуже гарно вони виглядають. В мене просто немає слів. Я взагалі, коли думала про те, щоб збирати українську класику, планувала купувати якісь більш такі, знаєте, солідні видання з твердою обкладинкою, щоб вони дуже довго зберігалися в гарному вигляді, там на покоління їх вистачило. Але коли я побачила ось цю серію, як вона круто, стильно виглядає, і що мені ще дуже сподобалося, це те, що тут у кожній книзі є ключ. Мені здається, всі ключі писала Віра Агеєва, але можу помилятися. Тобто це такий коментар до книги, і, як казав Ростислав Семків, про якого я ще сьогодні згадаю, що класичні книги потрібно читати обов'язково з коментарем, з ключем. Починати, власне, з нього, потім переходити до тексту, тому що лише так можна глибше опрацювати, зрозуміти книгу, зрозуміти автора, контекст, в якому він писав. Тому я дуже радію, що в мене є ця серія. Я з усіх цих книг читала, якщо не помиляюся, лише «Місто Валер'яна Підмогильного». Ми точно проходили його в школі, і я пам'ятаю, що мені сподобався цей роман. Я ще не вирішила, яку книгу буду читати першою, можливо, «Сад Гетсиманський», хоча вона дуже така складна емоційно, але ось якось поки що з усіх цих книг мене якось найбільше до неї тягне. Побачимо, буду з вами ділитися обов'язково своїми враженнями. Ой, боже мій, тільки не впадайте, не падайте, не падайте. Потрібно закласти надійний фундамент, <laughs> щоб потім це все в мене на очах або просто на мене не завалилося. Мої книжечки. Далі показую вам таку мішанину з різних видавництв. Почнемо з художньої літератури. І це книга, яку я <laughs> теж дуже-дуже чекала, дуже хотіла, щоб ця авторка нарешті її написала. Це Марина Гримич і її Лара. Я обожнюю перші дві книги «Клавка» і «Юра». Мені так сподобалися ці історії. Тому коли я дізналася про те, що авторка працює над третьою частиною, це просто <laughs> я була неймовірно щаслива. А Лара – це, власне, онучка Клавки і, відповідно, дочка Юри. І тут події відбуваються на тлі Чорнобильської катастрофи, на тлі депортації кримських татар. Я дуже сподіваюся, що ця книга сподобається мені не менше, ніж перші дві частини. Марина Гримич для мене в якомусь сенсі відкрила світ сучасної української літератури. Вона була, ну якщо не першою, то одною з перших авторок, з якими я знайомилася ближче, інтенсивно, коли читала українську сучасну літературу, тому надії, очікування в мене дуже високі. Сподіваюся, що ця книга не підведе. Наступні дві книги від автора Богдана Коломійчука – це «Готель Велика Прусія» і «Експрес до Галіції». Це видавництво Старого Лева. Дуже мені подобається, як виконаний дизайн обкладинки. Це ретро-детектив.
Головний герой тут львів'янин, детектив, власне, Адам Вістович, це початок двадцятого століття. І в мене вже є одна книга з цієї серії, як виявилося, триста миль на схід. А я показувала вам її в попередніх книжкових покупках з України. І величезне дякую моїй підписниці, яка написала, що це, здається, третя частина серії, тому що я про це не знала. І добре, що вона мені про це написала, я не почала читати ту книгу, замовила ось ці, поки що ту відклала і буду починати знайомитися з серією вже, власне, так, як має бути, з першої частини. Наступну книгу я шукала з листопада двадцять першого року. Я вже навіть не пам'ятаю, де її побачила, хто її рекомендував, чому я вирішила, що вона мені потрібна, але ось я методично, постійно дивилася в Україні, чи вона з'явилася. Це Євген Хміль «десять дзвіночків». Я не бачила цю книгу ні в кого на Ютубі, мені здається, ніяких відгуків про неї не чула. Наприкінці дев'яностих років двадцятого століття космополітичний Лондон стривожений. Скотленд-Ярд намагається розплутати клубок загадкових убивств і виходить на український слід. Чи існує вірне кохання і чи отримає покарання вбивця, читайте в гостросюжетному динамічному романі Євгена Хміля «десять дзвіночків». Не впевнена, чого очікувати від цієї книги, але, знаєте, в мене таке відчуття перемоги, що я нарешті знайшла книгу, яку давно шукала. Якщо ви читали цю історію, то розкажіть, сподобалася вона вам чи ні. Ще в мене є така тут дивна книжечка, яка ось, подивіться, така тонесенька, що мені <laughs> здається, її навіть не видно. Мені раптом захотілося перечитати Михайла Коцюбинського, його «Інтермецо». Коли ми читали в школі, я пам'ятаю, що мені сподобалося, от, власне, щось мені знайшло, і я захотіла перечитати, попросила маму, щоб вона подивилася в книгарні є, і ось така малесенька книжечка, в якій є «Тіні забутих предків» і «Інтермецо». Я е, щось не пригадую, щоб «Тіні забутих предків» були такими маленькими за обсягом. Це повість, новела, але ну тут нереально малесенька книжечка, тут навіть ста сторінок немає, величезний шрифт. Але мені ось чомусь захотілося, мама мені її придбала, тому перечитаю, пригадаю, не знаю, може це взагалі якась коротка версія, не знаю, але ось чомусь мені захотілося, тому маю тепер цю книжку. За наступну книгу я навіть боюся братися, тому що, судячи з відгуків, вона є, м'яко кажучи, складною. І це книга Оксани Забужко «Музей покинутих секретів». Оксана Забужко – це живий класик, неймовірно популярна письменниця, з якою я ще не знайома. І я вам вже говорила в попередніх відео, що планую знайомство з нею з нонфікшену. Кажуть, що її нонфікшн є трохи легшим в сприйнятті, ніж художня література, тому планую починати з «Планети Полин», швидше за все, хоча зараз покажу вам ще нову книжку Оксани Забужко теж з жанру нон-фікшн, але ось «Музей покинутих секретів», мені здається, потрібно мати в себе на полиці, щоб рано чи пізно все ж таки наважитися і взятися за цю величезну, об'ємну історію. Оксана Забужко, до речі, перекладена іншими мовами. Мені здається, що навіть якісь книги її я бачила нідерландською. Тому ось так, справді дуже популярна, визначна письменниця, і я хочу дуже з нею познайомитись. І Оксана Забужко буде очолювати цю гору. Більше, мені здається, сюди краще нічого не ставити. Книга, яку я бачила в багатьох блогерів, дуже хотіла її прочитати, це «Три чоловіки для Вільми». Це норвезька письменниця Гюдрун Скретінг. Я чомусь очікувала, що вона буде більша. Не знаю, <laughs> чому мені здавалося, що вона якась об'ємніша, але насправді тут, ну, немало, чотириста п'ятдесят сторінок, але менше, ніж мені здавалося. Тут такий дизайн, як стосик листів, і мені здається, що анотація цієї книги, ну, вона просто не може не зачепити. Тут йдеться про жінку, яка є вчителькою гри на фортепіано, і одного разу їй приносять ось такий стосик листів від її тата. Я так розумію, що вона його ніколи не знала і не бачила, і вона починає читати ці листи і з'ясовує якісь таємниці, якусь правду про свою родину. Це має бути така тепла атмосферна історія і, як знову ж таки стверджує анотація, багато чорного гумору. Наступну книгу я придбала винятково через одну причину, тому що тут події відбуваються в моєму рідному місті, в місті Хмельницький, і це книга «Будинок на Аптекарській» Ольга Саліпа. От я ніколи в житті б не звернула увагу на цю книгу, якби побачила її в книгарні, тому що, ну, ця обкладинка взагалі мене не приваблює цей дизайн, це видавництво Фоліо, і папір тут такий собі, ну, шрифт і верстка ще, ну, можна читати, але от вона, знаєте, ну, не дуже приємно, <laughs> приємно її тримати в руках. Тут має бути дві часові лінії: Хмельницький дві тисячі вісімнадцятого і Проскурів на початку двадцятого століття, так тоді називалося місто Хмельницький. У мене немає багато очікувань від цієї книги, якщо авторці вдалося передати, власне, атмосферу міста, якось розповісти його історію. А тут йдеться про антиквара, який помирає за дивних обставин, якісь там починаються викрадення людей, вбивства, розшуки. Якщо авторці вдалося передати атмосферу, то для мене це цього буде вже достатньо, тому що мені дуже хочеться прочитати щось про місто, в якому я народилася, в якому я виросла і за яким я сумую просто неймовірно кожного дня. Далі теж така малесенька книга, яка називається «Абрикоси зацвітають вночі», авторка Оля Русіна. Високо в небі над Донбасом літав безпілотник, а потім він зустрів хлопчика Устима і його собаку Жменьку.
Життя поблизу окупованих територій, де живе хлопчик, незвичне, але й там можна зустріти справжнього друга, побачити світ іншими очима і знати, що на твоїй вулиці неодмінно цвістимуть абрикоси. Мені здається, що це буде щось дуже зворушливе, і тут сто сорок сторінок, тому ця книга прочитається, мені здається, за один день, а то й за один вечір. Артем Чапай «The Ukraine». Дуже я хотіла цю книгу, мені здається, я про неї дізналася в Іри на каналі Ірина Чаус. Дуже вона любить цього письменника, часто про нього згадувала. І, як стверджує анотація, в тексті The Ukraine зумисно порушено кордон між художнім і документальним. Одні його частини буквально відтворюють реальність, інші є витвором уяви. Чи кожен читач зрозуміє, які з них які, і чи має це значення? Артем Чапай подорожував Україною, власне, деякі з цих історій є тим, що справді з ним сталося, щось сталося лише в його уяві, і мені дуже цікаво познайомитися з стилем, з манерою цього письменника. Це видавництво двадцять один, до речі, навіть не пам'ятаю, чи в мене були якісь інші книжки від них, але мені подобається, як оформлена книга, все добре зроблено, тому буду читати і розповідатиму вам. Переходимо до останньої секції нон-фікшн, і вже згадувала книгу Оксани Забужко, це її новинка, яка називається «Найдовша подорож». Ця книга була, наскільки я розумію, написана для західної публіки, тому що вона розповідає про витоки сьогоднішньої російсько-української війни у двох часових вимірах – тридцятилітньому і трьохсотлітньому, перемежовуючи їх власними спогадами про те, як необлічима сума людських воль здатна змінити хід історії. Невелика за обсягом книга, я от тепер думаю починати з неї чи з планети Полинь, а побачимо, але дуже радію, що в мене ця книга є. Можливо, вона буде навіть видана англійською, якщо вона розрахована на західну аудиторію. Зараз, здається, її можна знайти польською, треба подивитися, але от якби вона була англійською, то мені здається, що це, принаймні за анотацією, звучить як ідеальний подарунок іноземцю, який хоче більше дізнатися про Україну. Далі книга Ростислава Семківа «Як писали класики». Давно я задивлялася на цю книгу, не була впевнена, потрібна вона мені чи ні. Здається, є ще книга «Як читати класиків» і готується до виходу третя книга Ростислава Семківа. Я, до речі, зараз проходжу курс з історії української літератури. Я дуже вдячна Ірині, про яку вже згадувала сьогодні, яка порадила в одному з своїх відео цей курс. Я дуже довіряю порадам Ірини, вона завжди ділиться тільки найкращими рекомендаціями. Я вже прослухала дві лекції, і першою, власне, була лекція Ростислава Семківа, в якій він розповідав про Тараса Шевченка, про Лесю Українку, про Івана Франка, про такий канон української літератури. І, власне, в цій книжці Ростислав Семків ділиться тим, як писали визначні класики: Агата Крісті, Джордж Орвелл, Рей Бредбері, Курт Воннегут, багато інших. Книга оформлена в такому, знаєте, цікавому стилі. Тут якісь підкреслення, викреслення, щось обведено. Якщо мені сподобається, то я обов'язково придбаю і наступні книги в цій серії. На наступну книгу я полювала дуже давно, тому що вона постійно була розпродана, неможливо було її ніде знайти. І от нарешті Нарешті вона з'явилася, це «Загублений острів» Наталі Гуменюк. Це книга репортажів з окупованого Криму. Крим для мене є дуже особливим місцем. Я з маличку там проводила багато часу, мало не кожного року ми їздили туди з батьками, і для мене це от справді, знаєте, <laughs> рідна земля, незважаючи на те, що я народилася за тисячу кілометрів від Криму, але ось там, мені здається, як і для багатьох українців, от ти залишаєш частинку своєї душі, настільки це особливе місце. І от, власне, в цій книзі йдеться про життя людей, про долі людей вже під час окупації. Наталя Гуменюк – це журналістка, вона, власне, їздила до Криму, спілкувалася з людьми, здається, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. І я дуже хочу більше дізнатися про цих людей. Мені здається, що в них будуть різні думки, різні обставини, і от буду знайомитися, розповідайте, якщо ви вже читали цю книгу, сподобалася вона вам чи ні. Наступна книга – це польський письменник Мірослав Влеклий, Гарет Джонс, людина, яка забагато знала. Це така документальна реконструкція подорожі британського репортера Гарета Джонса, який відправився в тридцятих роках в Україну, в якій панував великий голод, і він першим в західних медіа почав, власне, говорити про те, що відбувається. Я десь близько року тому, напевно, подивилася фільм, а, от, власне, про Гарета Джонса, ось цей актор його зіграв, який зображений на обкладинці. Я була під величезним враженням. Цей фільм потрібно радити кожному іноземцю. Він неймовірно знятий, він дійсно розповідає про те, що відбувалось. Я, от, наприклад, не знала, що Гарет Джонс була та людина, яка намагалася донести правду, достукатися і розповісти про те, що відбувалося в Україні. І тут ще багато про самого Гарета Джонса, його біографія. Дуже гарно зроблена книга, до речі, це видавництво «Човен», дуже круто виглядає. Далі покажу вам книжку, яка була такою імпульсивною покупкою. Я про неї раніше не чула, побачила її просто на сайті книгарні, і вона мене зацікавила, я вирішила придбати. Це Анастасія Левкова чи Левкова, не впевнена, як правильно, «Спільна мова. Як народжуються і живуть слова». Це дуже така яскрава ілюстрована книга, де розповідається про демінутиви, діалектизми, взагалі про мовне розмаїття, як що виникало. Напевно, тут буде більше акцент на українській мові і, можливо, будуть наводитися якісь приклади з іноземних мов. Мені здається, що завжди класно якось поглиблювати свої знання на теми, які тебе цікавлять, тому, власне, ця книга опинилася у мене. І остання книжка на сьогодні, така доволі символічна книга, яка приїхала з України і називається «Ми з України. Історії про людей, якими захоплюється світ». Авторка цієї книги Уляна Скицька, вона, власне, зібрала Я не пам'ятаю, скільки їх тут точно, зараз вам скажу. Тут немає нумерації, але тут дуже багато різних персоналій, які є відомими українцями, і на мій превеликий сором я дуже багатьох не знаю. Можливо, вони не всі є, власне, українцями, напевно, там їх сім'ї були вихідцями з України і кудись емігрували в Європу, в Америку. Мені здається, що це вже її власне перевидання, тому що вона мала якийсь інший трохи вигляд. Це, звичайно, не та книга, яку ти будеш читати ось так від початку і до кінця, можливо, там брати по дві, по три, по чотири історії, але мені здається, що цікаво теж дізнатися більше про людей, які були відомими, які мають якийсь зв'язок з Україною, тому я дуже радію, що в мене тепер ця книга є. Ну що, це були всі книги, які приїхали до мене з України. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково діліться в коментарях, які книги ви вже прочитали з тих, які я вам показала, або, можливо, ви плануєте щось купити, чи, можливо, вас якась книга зацікавила. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!